Майстер-класи бойових мистецтв, народні вистави, шоу барабанщиків і циркачів, танці гейш, мім-театр та китайські дракони. Так презентували головне свято Піднебесної у Києві.
Саме на ці вихідні календарний новий рік, китайський новий рік, з 7 на 8 лютого. Тому зимова країна вирішила вшанувати традиції стародавнього Китаю, взагалі азіатські традиції, і зробити святкування китайського нового року на території зимової країни.
Артист естради Карим після гастролей у Китаї захопився місцевими традиціями. Він вирішив приєднатись до відзначення китайського нового року в українській столиці.
Ну, действительно, хотелось бы больше изучить традиции китайские, потому что это настолько все, ну, как бы все тянулось оно, ну, с древних вот этих китайских символов, вот как драконы и все остальное. И сегодня в роли китайца.
Любителі східної кухні могли поласувати делікатесами на ярмарці та спробувати аналог новорічного олів'є – відкриті китайські пельмені. У цей день навіть траплялись новорічні дива.
Я сьогодні на ковзанах, сталося чудо, я навчився за один день. Це сталося спочатку я падав, але потім, коли виступав китайський дракон, я почав за ним мелкими шажками йти і так навчився за один день.
Новорічна ніч відкрила початок масштабних святкувань, які триватимуть у Китаї 15 днів. Рік вогняної мавпи закінчиться 27 січня 2017 року. Diana Буцько, Наталка Роб, епізоди.